Відправка миротворців до України стане однією із головних тем Мюнхенської безпекової конференції. Про це повідомляє видання The New York Times. Далі цитата. Нам кажуть, що Європа могла б запропонувати гарантії безпеки без американців, і я завжди кажу ні. Гарантії безпеки без США не є реальними гарантіями. Це сказав Володимир Зеленський, президент України. А ще він сказав, що я скажу відверто, я не думаю, що війська ООН чи щось подібне колись справді допомагало комусь в історії. Ну, щодо цього він, мабуть, має рацію. А ще Володимир Зеленський заявляє, що без України Європа буде тотально окупована росіянами. І ось його аргументи. Щоб наступати, потрібно мати військо один до трьох. Без України Росія має співвідношення один до трьох з Європою. І це очевидно. Тобто на користь Росії. По ідеї так, Європа мала б бути зацікавлена, щоб Україна лишалася у їхній сфері, частиною їхнього соціуму, а не частиною Росії. Якщо Путіну вдасться втілити оті свої, то так і буде. І вся сила нинішньої України, вона долучиться, виходить, що до російської, і це, все це буде проти Європи. Розказати президент наш розказав, але чи хто його там зрозуміє в тій умріяній нами Європі.